Вітаю всіх в студії, з вами Канадський Марк. Сьогодні я для вас приготував дуже цікаву тему і розповім вам, як тут в Канаді українець заробив майже 100 тисяч канадських доларів і абсолютно зараз повернувся та втік в Європу, не продовжуючи життя своє тут в Канаді. А чому він покинув Канаду? Тому що йому відмовили в піар, і він не хотів наново знову старатися та пробувати подаватися на ці документи. І можна так сказати, він зазначив, що він отримав якраз достатньо від Канади, і ці гроші йому надали класний та конкретний старт в Європі, де він фактично повернувся назад в Польщу, де він був до того, як приїжджати в Канаду. І він зазначив, що, можливо, йому не вийшло в Канаді, можливо, Канада дорога, так як люди говорять, але він точно отримав свою мрію, заробив класні гроші і повернувся назад жити спокійніше, можна так сказати, і більш стабільніше життя в Польщі. Перед тим, як ми почнемо, я хочу вам дещо сказати. Знаєте, пишуть ці російські боти в коментарях, та й деякі наші теж пишуть: "О, що ти там, канадський Марк, розповідаєш про українську мову, про українську якусь культуру, що ти там себе показуєш, що ти ділиш людей?" Я хочу чітко вам сказати і зазначити, що я не ділю людей. Я поважаю російськомовних захисників та захисниць, які захищають Україну від ворога. І я абсолютно нічого поганого не роблю тим, що я навпаки говорю про те, що потрібно цінувати своє рідне і розвивати свою українську мову. Тому я попрошу вас, якщо ви дійсно мене підтримуєте, залишіть цьому відео вподобайку і залишіть коментарі в цьому відео, щоб російські боти чи наші так звані патріоти, які тільки на диванах, розумієте, сидять і пишуть різні дурні коментарі, не роблячи абсолютно нічого в той самий момент, покажіть їм дійсну підтримку, яка вона є. Бо я її бачу вподобайками, підписками і переглядами. Але деякі наші, знаєте, люди, які пишуть різні речі, їм потрібно нагадати, що цей канал не просто так. Деякі люди говорять про те, о, що там в Канаді купляти нерухомість, що там брати іпотеку на 25 років, що це можна потрапити в конкретне рабство, що фактично ви будете тільки працювати на ваш будинок і займе вам 20-25 років, щоб його виплатити. І коли ви його вже виплатите, то у вас вже не буде сили, ви вже не будете молоді, і вам тої хати вже не потрібно, і потрібно буде її передавати вашим дітям, і фактично за ніщо абсолютно люди працюють. Я хочу почати з того, що це неправда, тому що коли ви сплачуєте іпотеку і, підкреслюю, купуєте правильне житло, на мою думку, яке є правильне житло, на мою думку, це приватний будинок, який завжди легко перепродати, який завжди тримається в ціні, і який завжди йде досить класно вгору в ціні. І це приватність, це зручність і дійсно відчуття, що ви просто так не платите цей кредит, бо ви маєте класне відчуття і ви почуваєтеся добре, живучи в тому будинку.
І люди думають, що це погано, що краще платити просто так оренду комусь іншому і сплачувати комусь іншому квартиру, комусь іншому абсолютно нерухомість, замість того, щоб платити за своє. І потім, навіть якщо ви не хочете платити ті 25 років чи 20 років, ви завжди можете собі просто продати і все. Ви не підписуєтеся на ціле життя, якщо ви цього не захочете, або щось, не дай Бог, зміниться, або зміниться в кращий бік. Ви просто продасте. Якщо ви ще зможете заробити, візьмете собі класну різницю, поставите собі в кишеню і поїдете собі з Канади, чи поїдете в інше місто, чи може потенційно навіть перейдете орендувати знову житло. Але таким чином ваш капітал все рівно, як не крути, збільшується, і він, можна так сказати, відкладається в нерухомість, і потім, якщо на старості ви можете взагалі це все абсолютно продати, собі переїхати в теплі краї з цими всіма грошима і жити собі гарно і добре, якщо ви дійсно доживете до таких років. Ох, пан Нестор, пан Нестор, ну, ви коли мені розповіли про цю історію, бо я більш ніж певний, що ви будете це відео дивитися, бо ви мене попросили і дали мені право поділитися з нашими друзями, з нашою аудиторією цією історією, що не так все погано про Канаду. Я чесно вам вдячний, що ви дали мені можливість це розповісти. І в загальному ви молодець, що вам так повезло і так вийшло. Отже, що сталося з паном Нестором? Пан Нестор зі своєю дружиною в 2023 році тут в Едмонтоні придбав собі класний будинок. Досить такий, знаєте, трошки старший, але нового вже такого будівництва, тобто це називається single home з detached гаражом. Що означає detached гараж? Ви всі, напевно, вже зрозуміли, але я вам скажу і підкреслю, хто не зрозумів. Це окремий гараж біля вашого будинку, який не з'єднаний з вашим будинком, і ваш будинок є двохповерховий, приблизно переважно, і ваш є підвал, тобто basement, підвальне приміщення. І пан Нестор купив цей будинок, він не був в найкращому стані, але купив він його за 364 тисячі канадських, і він фактично дав першого внеску 45 тисяч канадських доларів. Тобто він непогано все йому вийшло, він мав деякі ще збереження, звісно, життєві. Тут він отримав класну роботу, як приїхав у 2022 році з дружиною, і вони могли запросто собі це потягнути. І сам пан Нестор, він є, знаєте, такий, має золоті руки. Працював він на складі, де на дошках, він мав можливість брати різний матеріал, по 50% знижку йому давали. Він дещо там ще брав таке, що, знаєте, не проходило перевірку додому. І все так нормально собі зробив, трошки зробив ремонти, поміняв все, побілив хатку. І тут в Канаді пішли трошки ціни вгору, особливо на приватні будинки. І цього місяця, на початку цього місяця, пан Нестор Продав свій будиночок за 480 тисяч канадських. Ви собі просто уявіть. Пан Нестор фактично, якщо відняти всі гроші, які він ще вклав в ремонти, там додаткові речі, приблизно заробив майже 100 тисяч канадських доларів при продажі. Тобто він продав, різницю віддав, банк забрав ту, що він був позичив, а все решта, що він вже сплатив і що він заробив, йому пішло прямо в його кишеньку. І пан Нестор чому продав і вирішив продати свій будинок? Не із-за того, що він іменно хотів та саме хотів отримати цей прибуток. Він просто отримав відмову в піарі. І зараз така ситуація в Канаді неспокійна для українців, що українці переживають, вони не знають, що їх очікує. І тому пан Нестор отримав цю відмову, побачив, що є можливість, продав свій будиночок і взяв собі гроші і поїхав назад в Європу. І зараз точно не жаліє, що він зробив цей ризик, поїхавши в Канаду. І пам'ятаєте, з самого початку, дорогі друзі, я вам завжди, до речі, рекомендував деякі речі робити, і я вам говорив, що поки ви самі не попробуєте Канаду, якщо ви дійсно думаєте про це, то ви ніколи не будете знати, як ваша доля би відкрилася і тут відбулася прямо на місці, тому що всі ми індивідуально маємо різні історії, і всі ми індивідуально потрапляємо на різний шлях, і на тому шляху ми зустрічаємо різних людей, і ті різні люди теж можуть вам допомогти в житті і на вашому шляху. І пан Нестор класно сказав, що Канада класна країна, йому сподобалось, звісно, він вдячний Канаді, він побачив Канаду, заробив гроші, мав тут будиночок, хоч і недовго, але все це попробував і повернувся назад. От така то приємна, класна історія про дійсний успіх тут українців в Канаді. Я думаю, що вам це відео точно сподобалося, і ви дійсно зробите з цього класний висновок. Вам бажаю, друзі, самого найкращого здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.